Ну, ми знаємо про те, що війна триває майже вже 2 роки, і кожен день дуже напружений, і ми все очікуємо, що буде краще. Були дуже великі сподівання на літньо-осінній контрнаступ наш. Ми все чекали ось-ось, і я особисто чекав, прорвем, пройдемо в тил, оточимо, знищимо, вигонимо. Ну, не так сталося, як гадалося. Я не вважаю себе військовим експертом і не хочу давати там такі розгорнуті аналізи військових подій. Я думаю, що ті, хто із глядачів має таке бажання, він може послухати Жданова або інших наших військових професіоналів-експертів. Але моя суб'єктивна думка полягає в тому, що якби ми могли зробити цей контрнаступ, то ми б його зробили. А чому ми його не зробили? Та причина може бути там мільйон, але основна причина – це просто нехватка тої зброї, яка потрібна. Я думаю, що це вже тема така якби в язиці. І Залужний, на мій погляд, без перебільшення, Бог нам дарував Залужного, це велике благо для України. Бо невідомо, де було б і що було б з Україною, якби в нас не було такого головнокомандуючого. Мені здається, що не тільки в мене, а всіх здорових українців до нього безмежна довіра, безмежна довіра. Ну і, звичайно, безмежна любов. Я думаю, що я це здорово так само підтримує. Ця стаття, яка була в газеті «Economist», потім ці події із зміщенням генерала, який очолював сили спеціальних операцій, потім, скажімо, ця трагедія з помічником Залужного, яка відбулася, що там підірвався на гранаті. І зразу є там дві версії. Одна версія, що це диверсія, коли його підірвали через подарунок. Друга версія, що він сам підірвався, коли він, скажімо, що в вигляді подарунка був набор гранат, і він сам якби його розпаковує, це не була диверсія. Ну, тобто завжди є, знаєте, багато різноманітних слухів. Я думаю, що для цього є, скажімо, не слухи проговорити, для цього є слідчі органи, які розберуться і доведуть до суспільства правдиву правду, як воно в дійсності було. На мій погляд, всі ці події, ну, зокрема, ці три події, ну, тобто така трагедія з цим майором, який, на жаль, загинув, або те, що змістили генерала, який очолював сили спеціальних операцій, і ця стаття Залужного між собою, ну, зовсім не пов'язані. Я не бачу тут ніяких інформаційних таких приводів, які б, ну, пов'язали це. Мені здається, це три окремі сюжетні лінії. На мій погляд, тут більше заслуговує на увагу, скажімо, сама стаття і от певний резонанс в суспільстві. Бо, знаєте, тільки лінивий, напевно, цю статтю зараз не обговорює. Я не собираюся обговорити цю статтю, хоча, скажімо, доволі глибоко знаю, про що там говорилося. І це не єдина стаття, їх декілька вже було опубліковано головнокомандуючим. Я думаю, що треба на це дивитися трішки простіше. А простіше це як?
Ми довіряємо Залужному чи ні? Ну, відповідь очевидна. Український народ, українське військо безмежно довіряє головнокомандуючому. Чи дав нам наш головнокомандуючий, наприклад, підстави йому не довіряти чи сумніватися? Ні, не дав. Тепер стоїть питання, а чи розумний він у нас? Та він не розумний, він геніальний у нас. То <laughs> він що, зробив дурню і щось там ляпнув, і щось не так сказав там в цій газеті, журналіст цієї газети? Та звичайно, ні. Значить, це все було обдумано. А що такий сильний резонанс? А тому, що стаття сильна, а тому, що краще хай буде гірка правда, чим солодка брехня. Знаєте, не треба жити в напівтонах. Ми зараз взагалі-то на війні і на жорстокій війні. Так от він сказав болючу правду. Він сказав, да, ми не можемо прорвати. Да, вони там закопались, у них там железобетонні, скажімо, це укріплення. Да, в нас зараз є позиційна війна. Да, без якихось, скажімо, технічних ноу-хау, без якихось винаходів, без якоїсь спеціалізованої зброї ми не зможемо це зробити. Ну, це дійсно так. Це дійсно так. І давайте ми за 3 місяці нашого контрнаступу по різних даних пройшли чи 19, чи 30 кілометрів. Так що нам наших хлопців тисячами там класти за ці метри чи за ці кілометри? Мені здається, що він робить все правильно. І тут, знаєте, ну, кращого професіонала у нас немає, і я думаю, що, можливо, зараз і в світі кращого військового професіонала, чим Залужний, немає. То я ну, вірю Залужному, вірю, що робить він все правильно, і вірю в те, що він навмисно дав таке доволі, ну, скажімо так, реалістичне і доволі, ну, скажімо, жорстоке, таке, якщо так можна сказати, жорстке, вірніше, інтерв'ю про ту правду, яка є на фронті. Але дивіться, що відбулося. Зразу пішов свого роду, знаєте, палка з двох кінців. Зразу пішов такий трішечки негативний якийсь резонанс там зі сторони адміністрації президента, там якийсь помічник, вибачте, я навіть не пам'ятаю його прізвище, ну, мабуть, воно не таке знамените, як прізвище Залужного. Він щось там ляпнув, що там Залужний не подумав, він щось там таке сказав, і про таке казати не можна, і про таке казати не варто, бо це підриває нашу силу, наш дух. Та нічого це не підриває. Краще жорстка правда, чим солодка брехня. Це з одної сторони. А дивіться тепер, що з другої сторони. А з другої сторони, на Заході зразу підшевелилися і зразу йдуть військові аналітики західних країн, країн НАТО, які кажуть, таки да, мабуть, тут треба давати, скажімо, більше зброї. Мабуть, тут ми запізнилися з F-16. А знаєте, що зараз говорять республіканці в Конгресі? Зараз республіканці в Конгресі кажуть, ага, Байден, ти тут затягнув. Ти затягнув поставку, скажімо, достатньої кількості зброї Скажімо, в Україну, і стаття Залужного цьому підтверджує. І зараз вони в пакет військової допомоги включають, а там ще які це там знамениті такі ракети, включають F-16, і тільки коли будуть включені ці дві позиції, які адміністрація Байдена давно не включала, вони за нього проголосують. Тобто, знаєте, якісь такі певні парадокси. Ми все боялись там, що республіканці якось не так будуть голосувати, виявляється, вони так, як потрібно, будуть голосувати, будуть підтримувати цей військовий пакет. І мало того, в цей військовий пакет наполягають, щоб були включені та зброя, яку адміністрація Байдена якось так все остерігалася, так боялася, як там Росія відреагує, що вона зробить. То мені здається, що тут Залужний великий умнічка, і він сказав те, що мав сказати, і воно, скажімо, привело, дало в десятки разів більше плюсів, чим якогось негативу. Я негативу, чесно кажучи, тут, якщо його не висмоктувати з пальця, то його тут немає, скажімо, якихось негативних речей в цій статті. Але те, що це, ну, якби більш пришвидшить і якось більше мотивує наших західних партнерів, я цьому впевнений. Тому що і наші західні партнери з великою повагою до нього відносяться як до військового, і як до професіонала. І я думаю, що тепер його голос, який дуже так, знаєте, потужно і гарно прозвучав, він нарешті буде почутий. А то всякі дипломатичні такі прохання, ну, будь ласочка, ну ми вас просимо. А він дуже чітко і просто сказав, ми в позиційній війні. Я би ще, чесно кажучи, і ця позиційна війна може на роки затягнутися. А я би, чесно кажучи, ще на його місці ще більше сказав би, а якщо ця позиційна війна да не в нашу сторону, а якщо вони прорвуться, а якщо вони підуть до Ужгорода, то що ви, дорогі наші западні партнери, далі будете робити? А цю лямку далі тягнути? Так що, на мій погляд, тут стаття толкова, вона спрацювала, і для України вона точно буде мати, причому дуже швидко буде мати позитивні результати. Я думаю, що в межах там тижнів ми отримаємо ту зброю, про яку там могли мріяти тільки десь на середину 24-го року. Я не думаю, що це буде публічно для початку. Я думаю, що ці процеси вже запущені, і ми про це не стільки будемо знати від публічних засобів масової інформації, скільки побачимо це на певних подіях на фронті. Я думаю, що Залужний тут все правильно розрахував там математично <laughs> до останньої коми.